Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хотіли показати вам ось такий плуг виробника WIRAX Польща з захватом 2 по 18. Висота стойки конкретно в цьому плузі 44 см. Вона рахується як низька. Також в наявності є з високою стійкою, вона має висоту 52 см. Порошкове фарбування рами. Ось таке фарбування стійки. Зверніть увагу, як під яким кутом вигнута сама відвал полиця. Обладнаний ось таким широким лемішем. В плузі Бомет він йде чуть-чуть вужчий. Виробник WIRAX ставить більш ширші леміші. Ось таке опорне колесо. Також міцне, надійне, регулюється по висоті. Плуг має потрійну систему регулювання оранки. Тобто це захват переднього корпусу. Ось такий вінт, який регулює вже самий плуг на навісці. І також колесо, яке регулює глибину оранки. Ось так виглядає кріплення під вінт. Ось так виконані зварочні шви, дуже гарно проварений, міцний, надійний, дуже чудова якість плуга. 22 пальчики тут встановлені. Ось так виглядає. Є кріплення на борону або на каток, тобто до нього можна собі додатково придбати каток, щоб не ставити, наприклад, ту саму борону, або можна ставити звичайну борону. Ось так він виглядає. Доставляємо його власним транспортом на ваше підприємство, або може бути доставка новою поштою або поштою Delivery. Є великий вибір плугів Бомет та WIRAX, тільки офіційний, виробник Польща. Це видно по якості, по товщинах металу і як виконаний сам плуг. Кого цікавить, телефонуйте за номером 096 117 52 62.